Всіх вітаю! Спекотна розпаковка липня. Отримала посилочку, така <laughs> велика і дуже багато цікавинок. Новинка, неймовірка, неймовірна новинка. В замовленні п'ять, п'ять упаковочок трояндової водички, трояндової водички. Неймовірна, чудова новинка наша. Натуральна трояндова вода, сто відсотків з дамаської троянди, з міста Еспарта. І ціна сто двадцять дев'ять гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ніжний дуже аромат має. І її можна використовувати і як тонік, можна зволожувати обличчя як термальною водичкою. Ось. Дбайливо можна знімати також макіяж, видаляє вона гарно буде і забруднення, і освіжати дуже гарно обличчя, і роблячи його м'яким, шовковистим, запобігає сухості і для оновлення шкіри, активні сполуки сприяють природні в засобі. І також дамаська троянда, вона має антиоксидантні та антибактеріальні властивості. Неймовірна позиція, тому зверніть, зверніть на неї увагу. Просто раджу вам, раджу, звертайте увагу. сто двадцять дев'ять гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів об'єм. Дуже чудовий, великий об'єм. Ось, і багатофункціональна наша водичка трояндова. Далі в замовленні, далі в замовленні у нас є така гарна позиція з чайним деревом, очищення. Це гель очищення. Ось сто мілілітрів для комбінованої шкіри вона підходить, для жирної шкіри. Ось від п'ятнадцяти плюс можна використовувати цю серію. І зараз спекотна ціна, спекотна ціна липня сто сорок дев'ять гривень замість ста дев'яноста дев'яти. Можна заощадити п'ятдесят гривень. Вдень і ввечері можна вмиватися. В складі олія, олія чайного дерева, баланс підтримує, заспокоює запалення, очищує, освіжає без пересушення. Також в складі є природний сквален, і він діє як власне шкірне сало і запобігає втраті вологи та відновлює еластичність навіть. Ось, дуже гарно зволожує баланс шкіри, надаючи сяючого вигляду від негативного впливу довкілля, і бар'єр на шкірі такий створює. І буде ефективно боротися ця серія з акне, з чорними точечками, з пігментними плямками навіть. Великий туб, ось дуже такий зручний, надовго вистачає. І акційна ціна липня сто сорок дев'ять гривень, спекотна, тому скористайтеся, скористайтеся, щиро раджу.
Потім наша новинка, наша новинка Smart Life для обличчя з АХ-кислотами і з муцином секрету равлика, пінка скатка для обличчя двісті мілілітрів, виробляється в Україні під брендом Smart Life для бренду Farmasi. Дуже зручно буде дозувати. Ось, і це просто чудова позиція. Вона для ексфоліації, очищення епідермісу влітку, на протязі всього року дуже чудово буде очищувати в складі комплекс кислот, АХ-кислот, і буде гарно відлущувати ороговілі частинки, ось, щоб вони не нашаровувалися, щоб запобігти пігментації. Сприяє регенерації шкіри, дуже чудова ця позиція. Ось, і також прискорювати буде і зволоження, в складі є і алантоїн, і фільтрат секреції равлика, і заспокоювати буде шкіру, і зволожувати буде шкіру. Ось, і трояндова водичка, котра також тут є в складі, натуральна трояндова водичка, вона буде зменшувати лущення і надавати свіжості, пружності шкірі. Ось, буде вирівнюватись тон завдяки АХ-кислотам. Ось, і профілактика і запобігання пігментації, якщо вже є, то працювати дуже з нею гарно буде. Ось, і гладенька буде шкіра. Один-два рази на тиждень використовувати. Якщо у вас, якщо у вас суха, нормальна, чутлива шкіра, один раз використовуємо. Якщо жирна і проблемна шкіра з акне, дуже чудово буде працювати, то тоді два рази на день. Використовуємо тільки ввечері і зранку, звісно, ес пе еф захист обов'язково, щоб запобігти пігментації. Ось така чудова позиція, дуже густа консистенція і ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за двісті мілілітрів. Так що зверніть увагу на ці наші новинки чудові. А далі в замовленні у нас є неймовірна позиція, неймовірна позиція, дуже актуально на літо. Це фіксатор макіяжу. Він закріплює макіяж, не легко розпилюється, не буде стягувати. Спекотна ціна, спекотна ціна липня сто сімдесят дев'ять гривень з пульверизатором, дуже зручно дозувати, великий об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів, надовго його вистачить. Ось, ніжна фіксація, така невагома текстура, головне, протестована дерматологічно і зафіксує ваш макіяж дійсно на весь день. Зараз літо, влітку, коли у нас спека під сорок градусів, дуже-дуже актуально, не обтяжить шкіру. Розпилюємо на рівні десь тридцять сантиметрів від обличчя і закривши очі. І така невагома вуаль розпорошиться на ваше обличчя і зафіксує кожен шар вашого макіяжу, якщо потрібно виглядати. Да? Ось, і тональний закріпить чудово, і коректор, і консилер. Ось, і макіяж дійсно буде триватись, тривати, триматися весь день. Ось, і надлегка текстура, надлегка текстура, і не буде розмазуватись і осипатися. Можна фіксувати з глітером тіні дуже чудово, можна фіксувати, і коли стрілочки, є лайфхаки такі за допомогою цього фіксатору. Чудова позиція, спекотна ціна сто сімдесят дев'ять гривень, сто двадцять п'ять мілілітрів замість двохсот тридцяти дев'яти. Купуйте і заощаджуйте в липні. Чудова позиція, дуже раджу вам. Далі, далі є у нас новинка також, новинка, наші нутріативна підтримка, NutriPlus серія, вітамін Д три К два в спреї. В спреї ось так виглядає бутилочка. Ось зараз вам покажу. Ось так виглядає. Ми пульверизатор вставляємо в бутилочку. Скляна бутилочка, буде зручно дозувати. Ось двадцять мілілітрів, одне розпилення і вистачить на сто тридцять розпилень, дуже економно. Ціна чотириста двадцять дев'ять гривень по каталогу. Це дієтична добавка, значить, вона жиророзчинна і дуже гарно впливає, відіграє роль у метаболізмі кальцію та підтримки здоров'я, звісно, серцево-судинної системи, для підтримки гормонального здоров'я організму, для імунітету підтримки, проти старіння, проти стресу, проти депресії. І для чого нам потрібен вітамін взагалі, це Д три, це прогормон. Ось. Для підтримки, звісно, здоров'я кісток, зубів, нашого опорно-рухового апарату, для серцево-судинної системи, це ретельно досліджувалось в дослідженнях. Взаємодіючи з кальцієм, вітамін Д три підтримує здоров'я кісткової системи, звісно, і так має велике значення для роботи імунної системи. Рекомендація по одному разу на добу, безпосередньо в ротову порожнину під час сніданку, тому що він засвоюється з чимось поживним, жирненьким, ось, і збалансованою їжею. Одне розпилення – це нуль цілих дві десятих мілілітри. Без підсолоджувачів, без додавання цукру, без консервантів, без барвників. Ось така у нас чудова добавка. Курс З жовтня місяця по травень, коли сонечко, в принципі, можна обійтися, да? Але якщо є дефіцит, то тоді за консультацією вашого лікаря тоді підбираєте дозування і навіть влітку. І навіть влітку. Так що ось так, чотириста двадцять дев'ять гривень по каталогу. Ось така у нас новинка гарна, серія NutriPlus. Так що не забувайте про нашу серію. Далі, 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 в замовленні для компактів спекотна ціна, спекотна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз в липні, замість двісті сорок дев'ять. Веган-сертифікат має, біорозкладна бутилка на артезіанській воді, біоформула, дезінфікує, від нальоту вапняного застарілої плями видаляє, чудово чистить, лимончика аромат такий, чудово дозувати завдяки носику. Ось. Єдине, що не можна використовувати на хромованих поверхнях. Все на українській мові прописано, сімсот п'ятдесят мілілітрів, концентрована формула. Дуже і дуже добре справляється. Я задоволена, неодноразово розповідала, і в замовленні також. Далі, в акції, спекотні акції липня, наші засоби для прання BioHome, дерматологічно протестовані, без фосфатів, без формальдегіду С Л С, без хлору, без парабенів, без фталатів для цвітного, для чорного. Для діток можна використовувати наші засоби. Біорозкладна упаковка, на артезіанській воді, знову ж таки, тридцять три мілілітри на чотири-п'ять кілограмів використовуємо літр, цілий літр надовго вистачить, на багато пранів. Ось, і спекотна ціна, спекотна ціна майже, <clears throat> майже сто гривень можна заощадити. Замість триста п'ятдесят дев'яти двісті шістдесят дев'ять гривень по каталогу. Скористайтеся, раджу вам щиро. Далі, далі в замовленні дуже-дуже багато наших цікавих позицій. Наш неймовірний плямовивідник кисневий. Він просто фантастичний. Використовую, неодноразово розповідала, кілограм. Його у нас кілограм на тридцять три прання для кольорового, для білого. Дуже чудово. Все прописано. Одну мірну ложечку додаємо, якщо попереднє прання. І якщо ми замочуємо, то при сорокаградусній температурі для ваших речей на чотири години для цвітного, на шість для білого, справляється із застарілими плямами просто на ура. І не тільки. Для ваших полотенець, для Для постільного, постільної білизни зберігає колір, ось тому позиція неймовірна. Зараз вам скажу по ціні, по ціні сімсот двадцять дев'ять гривень, кілограм, тридцять три прання. Чудова позиція. Далі, наш кисневий порошочок також від, для всіх поверхонь, навіть для посуду, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сировини натуральної, не пошкоджує, п'ятсот, п'ятсот грамів маємо, п'ятсот грамів, безпечний, без хлору і довкілля, і для нас безпечний, і для різних поверхонь, і навіть для посуду ж, тому <clears throat> вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот грамів. Далі, далі, просто неймовірна позиція. Далі в замовленні наш очищувач для каналізаційних труб, серія Smart Life також, концентрат п'ятсот мілілітрів, прочищає за п'ятнадцять хвилин всі забруднення. Неймовірно працює, не пошкоджує труби, якісно, швидко, неприємні запахи убирає, влітку особливо це актуально. Ось, для всіх видів труб, люба складність, і підходить і для кухні, і для ванної. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Ось такі позиції. Далі наш неймовірний, наш неймовірний шампунь, шампунь в замовленні. Три упаковочки з шавлією, три упаковочки з шавлією. Ось. Акційна ціна сто тридцять дев'ять гривень по каталогу, п'ятсот мілілітрів на артезіанській воді, без колорантів, без силіконів. Приємний аромат дуже має, укріплюючий шампунь наш з шавлією. Ось, е, і е, так е, очищує дуже гарно, забезпечує необхідний догляд, укріплює корінці волосся і структуру волосся, і захищає від пошкоджень. Ось, також буде сприяти росту, ось, і надасть об'єму і такий блиск вашому волоссю. п'ятсот мілілітрів, спекотна ціна сто тридцять дев'ять гривень замість ста вісімдесяти дев'яти, тому скористайтеся, раджу вам. І ще, ще три позиції, три позиції. Наш шампунь Кропива Ботаніка, Ботанікс, також без колорантів, без силіконів, дуже чудово на укріплення, очищення, буде напитувати, відновлювати ваше волосся і структуру волосся, буде регулювати виробку себуму сального. Чудово. Також сто тридцять дев'ять гривень. Ціна акційна, акційна липня спекотна. Скористайтесь замість ста вісімдесяти дев'яти гривень. Ось так, ось так. І ще одна позиція. Є у нас серія Аква. Чудова. Крем під очі, він легкий, двадцять мілілітрів, легка така консистенція з гіалуроновою кислотою, дуже гарно надає еластичності, зволожує, напитує, трішки працює, трішки працює на висвітлення, пружності надає, бореться з стомленим виглядом під очима і розгладжує трішки зморшечки і трішечки працює з мішечками і синцями. І, звісно, буде запобігати тонким лініям зморшечок під очима. Морська водичка також в складі бореться дуже гарно з фактором зовнішнього середовища, захищає. Ось гіалуронова кислота зволожує дуже гарно, гідробаланс підтримує, ось, щоб наша шкіра була пружна. З двадцяти плюс можна використовувати для зневодненої, сухої, нормальної шкіри. сто двадцять дев'ять гривень, спекотна ціна липня. Вдень і ввечері можна використовувати двадцять мілілітрів, надовго вистачає. Є відгук на каналі про цей крем, тому переглядайте, кому цікаво. Ось, і можна гарно заощадити в липні. Тому ось так. Ось таке замовлення. Ну і нагадую за нашу трояндову водичку. За нашу трояндову водичку неймовірно. Тонік, як термальна вода, як очищення макіяжу. Ось для догляду неймовірного. Натуральна дамаська троянда. Ось таке замовлення. Щиро дякую вам, дякую, дякую за перегляди, як завжди, дякую за вподобайки, коментарі. Ви неймовірні. І, будь ласка, бережіть себе, бережіть себе. Як завжди, знизу посилання на каталог, на Інстаграм пишіть, проконсультую, підберемо, буду дуже-дуже рада. І ще раз щиро вдячна вам за те, що ви зі мною. Хто ще не підписався, підписуйтесь, буду дуже рада вітати вас на своєму каналі. Бережіть себе. До зустрічі!